Подумайте в те, в що ви вірите. Колись, в свій час, коли вже був ярус готовий, вже був продукт, і його, скажімо, я відразу з таким оптимізмом кинувся до науки: о, дивіться, яка це класна річ. Тоді мені один науковець сказав: этого не может быть, потому что быть такого не может. І мені тоді пригадалося от оця стаття із Докучаєва 1895 року, і ті прізвища, які він називав. І я зрозумів, що вірити професору цьому ні в якому випадку не можна. Потрібно шукати власну віру, яка базується на практичних результатах. Не на статтях в журналах, в інтернеті, а та, яка практична. Я почав шукати практичні результати. Я знайшов їх купу, дуже-дуже багато. Іменно того, коли працювали не так, як усі. Тобто вірили в щось інше. І результат отримували кращий. Подумайте над цим. Є багато того, що існує за межами вашої віри. Змініть свою віру. Подивіться, чи ваша віра в хімічні добрива на сьогоднішній день в ваших інтересах, чи ні.